Привіт, друзі! Компанія «АВТО-РЕГІОН» знову приймає участь у Дні поля у місті Вінниця. І сьогодні ми з собою привезли показати нашим вельмишановним клієнтам і аграріям. Це зерновоз Део, це паливозаправник Део, і у нас ще представлений більш потужніший зерновоз. До речі, в наявності зараз ці машини в нас біля двадцяти одиниць. Це део новус, заднє розвантаження, вісімнадцять тонн вантажопідємність. І, звичайно ж, як же ж без наших улюблених автобусів Темза Престиж. А, швиденько розкажу про кожну з цих а, машин. Да. Почнемо з автобуса. Це а, Темза Престиж, між, міжміський клас, тридцять місць, на базі Mitsubishi зроблено. Део Новус, як я казав, вісімнадцять тонн вантажопідємність, двадцять дев'ять з половиною тонн повна маса. Двигун Дюсан, триста п'ятдесят кінських сил, десять кубів заднє розвантаження. Об'єм кузова десять кубів. Це в нас зерновоз Део Maximus, це рестайлінгова кабіна з модельного ряду Maximus. двісті вісімдесят кінських сил – це потужність двигуна, об'єм у нього п'ять і дев'ять, п'ять і дев'ять, виробник також Дюсан. Коробка тут стоїть дев'ятиступенева, механічна від компанії зе еф. Об'єм кузова двадцять кубів, трьохстороннє розвантаження, тринадцять тонн вантажопідємність автомобіля вже готового до експлуатації. І е, Део Dexen – це паливозаправник на п'ять кубів, Євро шість двигун виробництва еф пі ті. Коробка також стоїть механічна, шестиступенева. Повна маса даного шасі десять двісті, вантажопідємність шасі сім тонн. Це таке універсальне шасі, насправді можна забудувати його абсолютно там любою надбудовою. Як правило, це можуть бути рефрижератори, фургони, да, там ізотермічні, це бортові платформи там з маніпулятором, бортента, ну і, звісно, як ви бачите, паливозаправники.